Вітаю, шановні вболівальники! Сьогодні розпочинається черговий тур Львівської бізнес-ліги. Атакує, небезпечний момент і ледь не забили перший гол у червоній формі. Прорив по флангу, удар небезпечно і який момент! Чорно-жовті зараз атакують. М'яч на фланзі, простріл і ледь не був забитий. Комбінаційна гра, і чи буде перший гол? Ні, знову не вистачає якихого. Небезпечно, однак удар заблоковується. Ще один удар, і ми ледь не стали свідками. Зараз може бути гостро перехід по флангу, діагональна передача і перший гол! Нарешті їхні зусилля увінчалися в бік воріт і перехоплення, чи буде удар, пас, і ми бачимо зрівняно рахунок. Червоно-чорні зрівнюють рахунок після вдалої комбінації. Небезпечна контратака від Нептуна. Чи буде ще один гол? Небезпечно. Чи буде пенальті? Ні. М'яч у ногах у Нептуна. Атака через центр. Може бути гостро, небезпечно. І подивіться, як з-під тишка тишком-нишком забиває номер 13. Штрафного майданчика червоно-чорні. Удар! І подивіться, як по-зрадницьки м'яч залітає у сітку. Вітаємо! Переміщення від команди Роланд Інгруп змушує суперника помилитися. І подивіться на цього забивного форварда, який з двох дотиків переводить м'яч. Зараз Роланд Інгруп швидко переводить м'яч. Ми очікуємо удар, і воротар рятує ситуацію. Джмелі дістають м'яч. Атака. Чи буде гол? Ми дивимось. І 11-й номер забиває четвертий м'яч у цій зустрічі. І вкотре змушує суперника помилитися. Щойно ударом за меж штрафна атака 3 в 1, переведення на фланг, удар, і подивіться, воротар в команди суперника. І зараз непогано номер 16 б'є, але воротар парирує. Небезпечне перехоплення в центрі поля. Чи буде удар? Удар, небезпечний рикошет. Однак м'яч ведення вже в контратаці Роланд Інгруп. І інший воротар теж сьогодні дуже надійний. Небезпечна контратака 3 в 1 від команди Роланд Інгруп. Вихід 1 на 1, удар і рахунок матчу стає 5-2.
Зрівняти гру. Зараз вони помиляються біля свого штрафного майданчика і воротар. Так, непогане рішення в центр. Удар і знову гол. Номер 11 відзначається забитим м'ячем. Так здавалося, ніби вони проїхали. 6-2, 8 м'ячів забито в цій зустрічі. Роланд Інгруп б'є і ледь знову дальній удар. І знову невдалий. Знову ще один дальній удар, ще один дальній удар. І нарешті цей дальній удар став результативним. І Роланд Інгруп доводить рахунок до відверто непристойного 7-2 і фінальний свисток.